Казка «Чорт і староста». Був собі колись староста, та такий лихий та несправедливий, що гіршого й не знайдеш. Якось прийшов до нього чорт та й каже: «Заберу я тебе з собою, я вже стільки чув від людей. Хай би того старосту чорт забрав. Тому доведеться тобі піти зі мною, бо ти і справді такий лихий та несправедливий, що гіршого й бути не може. Якщо ти слухатимеш усе, що люди кажуть, то не знатимеш, де правда, а де брехня», – відповів староста. «Та коли ти такий чемний, що виконуєш усі їхні бажання, то, може, і я цього разу викручусь». Староста був меткий на язик, а чорт не дуже злий. Кінець кінцем вони погодились на тому, що підуть разом селом, і коли почують, як хтось з передсердя побажає іншому, щоб того чорт забрав, то чорт забере його замість старости. Добре, але тільки в тому разі, як бажання буде висловлене від щирого серця, поставив умову чорт. Найперше вони зайшли до хати, де жінка збивала масло. Побачивши чужих, вона зацікавлено витріщилась на них і не помітила, як порося, що нипало біля неї, устромило рильце в масницю. І так йому сподобалось масличко, що воно й з'їло його. «Ну, нема гіршої ненажери за свиню!» – крикнула жінка й вилаялась. «Хай би тебе чорт забрав!» «От ти бери порося», – сказав староста чортові. «Ти справді повірив, що ця жінка рада подарувати мені порося?» – спитав чорт. «Що ж тоді вона заколе на Різдво?» Ні, це було сказано не від щирого серця. Зайшли вони до другої хати, а там дитина саме зробила якусь шкоду. «Ох, нема вже в мене сили!» – закричала мати. «Весь час треба пильнувати за цією малею бешкетницею. Хай би тебе чорт забрав!» «От і бери дитину», – втішився староста. «Ні, – сказав чорт, – коли мати лає свою дитину, то не від щирого серця».
Пішли вони ще трохи й побачили, що назустріч ідуть двоє селян. Бачиш, он суне наш староста, сказав один із них. Хай би його чорт живцем забрав, як він уже нам допік усім, сказав другий. Оце вже сказано від щирого серця, мовив чорт. Ходи, голубе, ходи-но зі мною. І цього разу старості не допомогло уже ніяке хитрування. Тут скінчилась наша казка, бубликів солодких в'язка. Тим, хто слухав, не шумів, навіть дещо зрозумів.